Привіт, друзі! З вами магазин ПластМайстер. І сьогодні ми будемо говорити про степлери, які ми маємо в нашому магазині. І так, наші гарячі степлери. В нашому інтернет-магазині ПластМайстер ви знайдете аж шість різновидів гарячих степлерів. І зараз ми трішки окремо про кожен з даних степлерів поговоримо, який кому обрати, який кому підійде. Степлери у нас розставлені, скажімо так, по ціновій категорії. Це у нас степлер професійний, його ціна в районі п'яти тисяч. Ці у нас степлери, три моделі, від тисячі до двох тисяч. І ось ці два степлери у нас цінова категорія до тисячі гривень. І так, почнемо з найдорожчого степлера. Це у нас модель степлера називається зет те три. Професійний степлер в металевому корпусі на ось таких от ніжках. Такий солідний великий степлер. Має довгий кабель до вилки від самого степлера. Має можливість встановлення скоб в, під трьома кутами. Можна поставити скобу прямо, скажімо так, і ось так впаяти. Можна поставити під кутом сорок п'ять градусів, а можна поставити скобу під кутом дев'яносто градусів. Тобто зручно впаяти скобу в різних таких малодоступних місцях. Довгий кабель нам полегшує роботу зі степлером. Також даний степлер має у нас регуляцію потужності. Встановлюємо, позиція номер один у нас буде для скоби нуль шість міліметрів, позиція номер два буде для скоби товщиною нуль вісім міліметрів, позиція номер три, це піде у нас максимальний нагрів, буде використовуватися для ножа, так як в комплекті до даного степлера, окрім скоб, є ще ніж для різки пластику. Ось такий от професійний степлер. Рекомендуємо його для ес те о, так як він є професійний. Вдома теж буде, звісно, непоганий варіант, але, ну, такий він, цінова категорія п'ять тисяч гривень, тому для дому вистачить і будь-якого з цих степлерів. А ось уже для професійної діяльності це ідеальна модель, ідеальний варіант. І так, моделька номер два. Степлер у нас називається зет те два. Е, які ж переваги даного степлера? Він має ось таку, бачите, малесеньку вилку. Маленьку вилку. Тут у нас вона від'єднується від самої бази. Можемо від'єднати, приєднати. Має також в комплекті має скоби, набір скоб. Е, має підставочку під цю вилку. Маленька зручна вилка, легко підлізти в важкодоступні місця. Е, також даний степлер має у нас Регуляцію потужності для скоб нуль шість нуль вісім, а також для більш тонкого пластику. Якщо у нас тоненький пластик, нам не потрібно встановлювати нагрів на максимум. Тут у нас температурні показники навіть є від чотириста п'ятдесят до сімсот п'ятдесят градусів. Для більш тонкого пластику встановимо меншу температуру і з легкістю втопимо скобу в тонку деталь, щоб вона не вийшла з іншого боку, у нас не вилізла. Третя моделька нашого степлеру, який у нас є в нашому інтернет-магазині, це степлер модель зет те чотири. Ось так він виглядає. В комплекті до даного степлера йдуть також ножі для різки пластику, комплект скоб. Даний степлер у нас досить таки потужний, має сто двадцять ват. Цінова категорія від тисячі до двох тисяч гривень. Теж такий солідний, зручний степлер. Можна використовувати як вдома, так і на будь-якому ес те о для професійної роботи. Наступна моделька – це у нас уже стара давно відома модель, модель зет те один. Він легенький, зручний, має ось такі загнуті вуса. Сюди вставляється у нас скоба. Досить зручний, легкий у використанні. Наступна моделька, це у нас залишилися ось ці дві моделі. Цінова категорія до тисячі гривень. Ось такий у нас більш солідний степлер в порівнянні з цим степлером, але будь-якого степлера буде достатньо для виконання будь-яких робіт в домашніх умовах, а також незначних робіт на ес те о. І так, моделька у нас дев'ятсот шістдесят ві вісімдесят п'ять, має, власне, потужність вісімдесят п'ять ват. Даного степлера буде достатньо для домашнього використання, а також даною моделлю можна і працювати на ес те о. Він такий масивний, має досить великий трансформатор. Ось така от кнопочка. Скоби вставляються у нас прямо ось в цю вилку. Також в комплекті до даного степлера йдуть скоби, е, кусачки. Ножа для різки, звісно ж, немає. І наша найдешевша моделька з невеликим трансформатором, легка, зручна, має ось таку вилочку. Е, даний степлер у нас має потужність тридцять ват, але для домашнього використання він трішки довше нагріває скобу, але для домашнього використання даного степлера буде достатньо. Це у нас цінова категорія до тисячі гривень. До даних степлерів також ідуть як в комплекті, так і додатково можна замовити в нашому інтернет-магазині е, різні види скоб для пайки. Це, до прикладу, велика хвиля, мала хвиля, внутрішній кут та зовнішній кут.
Також до деяких моделей йдуть в комплекті кусачки. Ось такого плану чи іншого плану кусачки, якими можна е, після впаювання скоби відкусити кінчики, які залишилися у нас назовні пластику. І ось такі ось ножі для різки. Ось так виглядає ніж. Це, власне, ніж до моделі зет те три. Ось так воно виглядає, ось так він вставляється. Ножика можна вигнути так, як вам зручно. Тут у нас кнопочка, власна, яка замикає, після чого піде нагрів уже на вилку. Як я вже казав в даному степлері, для різки пластику встановлюємо потужність на максимум. Шість видів степлерів на любий смак, на любі потреби в нашому інтернет-магазині. Посилання ми залишаємо під відео, а ви підписуйтесь, коментуйте. Завжди будемо вам раді. Магазин ПластМайстер.